За годину до початку другого міського фестивалю духових оркестрів погода не віщувала ніяких сюрпризів. Але коли музиканти розпочали свій урочистий марш, почав накрапати дощ. Декому з оркестрантів пощастило більше за мокрих колег, якщо поруч опинялися батьки з парасольками. Але таких були одиниці. На момент, коли оркестри дійшли від цирку до площі біля міськвиконкому, де й мав би відбуватися фестиваль, майже всі учасники встигли прийняти освіжаючий душ з весняного дощу. Проте фестиваль все ж таки розпочали. Учасників фестивалю зустрічали криворізький міський голова Юрій Вілкул, представники міської влади та делегації з Росії і Грузії.
Поздравляю вас с прекрасным фестивалем, с Днем города, и уверен, что творчество молодежное, детское творчество в нашем городе будет все больше и больше развиваться.
З огляду на те, що дощ не просто не вщухав, а перетворився на зливу, було прийнято рішення перечекати негоду у розважальному центрі «Юніон».
В общем, погода не испортила мне настроение. Ну, слава богу, что дождь прошел, пух этот весь припадет немножко.
Настроение как бы не испорченное. Главное, чтобы дети были здоровыми. Ну, конечно, хотелось играть. И дети хотели играть, и не хотят уходить, они готовы сейчас идти играть. Но
І хоча у День міста погода не дала змоги провести фестиваль духових оркестрів, свято музики все ж таки відбудеться цієї суботи, 1 червня.